Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте квітня. Минулого разу ми е, подорожували полями і е, робили висновок, що потрібно однозначно внести гербіцид, фунгіцид. Е, але найшли, прийшли дощі, е, фізично ми не змогли нічого внести. І, скажімо так, тиждень після того випало десь умовно двадцять п'ять міліметрів. І зараз зробимо невеличку перевірку, кружок. Подивимося, який у нас буде план дій, і будемо його реалізовувати. Тому залишайтеся до кінця, підписуйтесь і коментуйте. Так, це у нас поле номер один. Мені здається, воно має найкращий вигляд. Це особисто на мою думку. Так, що в нас тут? Гербіцид не вносили, бур'яну достатньо. Він, я вважаю, після цього дощу повністю весь вилізе, максимально проросте. Так, що у нас по вологі? Ну, чудово. Достатньо. У нас десь випало до двадцяти до тридцяти міліметрів, але частинами. Ну, перший день там, наприклад, п'ять, на другий день або на третій там п'ятнадцять, ну і п'ять-сім в різних місцях по-різному. Ще додатково е- випали. Ну, однозначно це чудово. Ну. Так, зараз ми на полі номер два. Тут у нас е, також були опади. Ось видно, волога є. І бур'ян є, який гарний росте. М? Також будемо вносити. Ну, всяка херня. Що, переїжджаємо на третє поле? Так, а тут ми на полі номер три. І тут достатньо волого зараз. Я так дивлюсь поміж рядків, то мокро, мокро, мокро. Мокро земля. Волога. Да, ми не встигли тут нічого після добрив внести, нічим не бризнуть. Е, ні гербіцидом, ні добривами, нічого. Ну, та, в принципі, як і кругом. М- Ну, непогано піднялася, як по мені. Надо її все одно чимось буде підживити, якийсь фунгіцид.